Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Багато хто із вас, особливо новачків, задає мені одне ж і те саме питання, коли ж все-таки вкривати наші виноградні кущі. Друзі, ну я думаю, що багато із вас моніторять, е, погодні умови, дивляться, які будуть на протязі там через е, день, два, три, п'ять. І от, і от е, погодні умови нам, як то кажуть, рисують свої картинки. Із п'ятнадцятого листопада е, вже будуть у нас морози. З п'ятнадцятого листопада, шістнадцяте, сімнадцяте, на вісімнадцяте листопада, получається, у нас там мороз уже передають мінус сім, мінус дев'ять на ніч, а на день мінус два. Тобто і вдень, і вночі буде вже в нас мінус. І я вам хочу сказати, що земля бистренько сватиться, підмерзне, і потім потрібно буде працювати ломиком. Щоб ломиком не працювати, так як це робив я в один рік. Добре, що розпочав виноградні кущі вкривати по нормальній погоді, але трішки там не встиг і вкривав кущі за допомогою ломика. Тобто беру лом, довбу землю і присипаю. Друзі, з приводу, чим укриваю кущі. Основне, основна маса, буде правильно так сказано, основна маса у мене вкривається, получається, плівкою. Укриваю тунельним укриттям. А кущі, які йдуть менші, я вкриваю простою землею. До речі, хочу сказати, що сьогодні я розпочав вкривати менші кущі. Зараз я вам покажу, розкажу. Люди он затопили, топлять, палять, бо думають, що зима як настане, тоді вже буде, коротше, не до паління. Друзі, ось отак виглядають укриті кущі маленькі. Ось, просто пригибаю лози до землі, получається, і засипаю землею. Все, більш нічого я там не роблю, не прикриваю землею по-другому ніяк. Просто, як то кажуть, сама земля і все. Так же само на цій стороні. До речі, хочу сказати вам, що зараз також буду ще трішки займатися укриттям. Ось так, як ви бачите, просто лози поклав, присипав землею і все. Сантиметрів буквально десять, цього буде достатньо. До речі, я вже прикрив сьогодні десять кущів, тобто такий вже початок є.
А решта кущів буду прикривати плівкою. Але перед цим потрібно буде поставити, а точніше буде сказано, щоб по порядку пригнути дуг, дуг, кажу дугами, пригнути лози, пришпілити, потім поставити дуги, натягнути по центру шпагат поліпропіленовий і потім уже вкривати плівкою. Якою плівкою потрібно вкривати виноградні кущі? Саме кращий варіант — це чорна плівка. Якщо буде плівка від сто мікрон і більше, то можна вкривати в односталь, тобто одним шаром. Якщо плівка буде йти менша, то вкривається по мікронах, то вкривається в два шари. Тобто така, друзі, картина. І хочу сказати, що все-таки чорна плівка, вона не, як правильно сказати, не создає парниковий ефект у березні місяці. Тобто немає цієї гарячої капсули, так я розказую по-своєму, під нашими виноградними кущами. Тобто земля не прогрівається і за рахунок цього наші кущі не стартують раніше терміну. Хоча у мене в цьому році також не вийшло закупити чорну плівку. Буду вкривати тією, яка є, а потім будемо вже дивитись. На наступний рік, може, закуплюсь і буду вкривати повністю чорною плівкою. Я там покажу відеоролик по вкриттю. Це все також буде робитись на днях, тому що все-таки морози, і я ж також не буду сидіти, чекати ті морози. Обрізку я завершив і буду вкривати уже завтра, там післязавтра, і так до п'ятнадцятого числа я свої виноградні кущі всі вкрию. Ну, якось так, друзі. Ну що, сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, не хворійте і з Божою допомогою все в нас буде Україна. Дякую за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал на Ютубі. Дякую за підтримку. До побачення, ще побачимось.